Шановні друзі, у нас видатна подія в нашій школі. Ми чекаємо на семінар від Андрія Олеговича Баумейстера. Відомий український філософ, і якого представляти не надо ані українській публіки, ані будь-якої іншої, хто дотичний до подій в Україні і українського інтелектуального простору. Семінар надзвичайно цікавий. Він буде розповідати про історичні наративи, як вони формують нації і людину. Що таке історичний наратив? Це історія, яку нам розповідають про самих себе, або ми самі себе розповідаємо. Людина зазвичай не розрізняє впливи на себе. Багато людей, на жаль, не розрізняють впливи ситуації або впливи інших людей на самого себе. Потім в певний час, з певним досвідом, якщо пощастило, починає розрізняти. Але дуже важко вже розрізняти сімейні впливи, родинні впливи, впливи освіти, впливи оточення, впливи виховання і так далі. А історичні наративи – це впливи, які стоять вже за родом, за соціальним слоєм, за нацією і так далі. Тобто це взагалі такі загальні речі, метанаративи, гранд-наративи, в яких людство розуміє себе. Вони дуже різні у кожної нації, народу, в кожній школі, в кожній культурі різні, але в чомусь схожі. От в чому вони схожі і в чому вони різні, як вони впливають на людину, як вони формують наш світогляд, буде якраз розповідати Андрій Олегович Баумейстер на своєму семінарі. Це видатний семінар від видатної людини, я сам буду на ньому, тому що такі речі пропускати не можна. Там буде дуже багато всього цікавого. Він буде розповідати про словарь, знаки і пояснювальні схеми, як формувалися ці історії, як вони будувалися, яким будувалися, з яких міркувань, за якою логікою. Ви знаєте, що у нього дуже прозрачна думка, дуже ясний слог, можна просто насолоджуватися його будь-яким матеріалом його виконання. А найголовніше, він нам розповість і допоможе зрозуміти нам самим в нас, виокремити, побачити ці впливи, які здійснюються на нас поза межами нашої свідомості. Нам здається, що ми виросли в цьому, але це неправда. Неправда. Ми з вами зможемо пережити диво. Диво, як маленькі рибки важко усвідомити океан, в якому вона плаває. Для цього їй треба буде стати птицею, птахом, злітіти над океаном, подивитися, да, на нього ззовні. Отакі крила буде вирощувати нам Андрій Олегович під час семінару. Тобто ми будемо мати нагоду подивитися з метапозиції, з такої точки, з якої ми ніколи не дивилися на себе, і на свою долю, і на свої засоби розуміння світу. Це найцінніший матеріал, тому що він дає можливість зрозуміти глибинні впливи на нас і наші глибинні впливи на інших. А крім того, роздивитися наші досягнення, наші помилки в історичній перспективі. Я всіх запрошую і сам, повторю, буду. Андрій Баумейстер – це людина, матеріал якого пропускати не можна, тому що це золото нашої епохи. Тож всі в сад. Всіх чекаємо на семінарі. Приходьте.